Дуже багато років та сторіч на нас, на чоловіків, дивляться жіночі очі, голубі, карі, зелені. Вони дивляться на нас по-різному, іноді з осудом, іноді з захопленням. Але вони завжди нам подобаються. Шановні жінки, хотілося б привітати всіх вас, матерів, коханих, дам сердець. А насамперед хотілося б привітати саму чарівну жінку на цій землі. Це нашу з вами батьківщину, нашу в країну. Цей нелегкий час вона потерпає від багатьох негараздів. Але ми віримо в неї, віримо в те, що вона терпляча. І хотілося б, шановні жінки, зняти перед вами казку та сказати дякуємо за все. Вот. А закиньте, хотелось бы, словам ведомого российского барда Дмитрия Тюряева, и взамен всего, что обещано, я одно бы у судьбы попросил, чтобы любила меня моя женщина чуть сильнее, чем я заслужил.